Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці?». Наближається січень, і він принесе дуже багато різних змін. Я зібрала всю інформацію і розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Підписуйтесь, будь ласка, все саме цікаве саме тут. Отже, хочу почати з головного. Чекаємо на гарні новини з фронту. Це саме головне. І всім нам найскорішої перемоги. Далі, зарплати. З 1 січня заплановано підвищення мінімальної зарплати до 7100 гривень. З 1 липня буде ще одне підвищення. Мінімалка має збільшитись до 8 тисяч гривень. І це гарні новини. Зараз в продовження цієї теми ще скажу про пенсії, але спочатку хочу сказати основне. Дивіться, щодо пенсій. В січні нам обіцяють збільшення прожиткового мінімуму. Передбачено це законом про держбюджет на наступний рік. І зазвичай разом із прожитковим мінімумом зростали і мінімальні пенсії, і надбавки до них. Але наступного року це правило зміниться. Як саме? Дивіться, на початку листопада Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на наступний рік. І він передбачає збільшення прожиткового мінімуму із січня. Через збільшення прожиткового мінімуму зазвичай відбувається автоматичний перерахунок мінімальних пенсій, там різних надбавок до них. Але, увага, в пункті 8 прикінцевих положень проекту закону про бюджет наступного року зазначено, дослівно читаю, встановити, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень, інших доплат до пенсій, які проводяться з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого законом на 1 січня, проводиться з 1 березня. Чуєте? З 1 березня разом зі здійсненням щорічної індексації пенсій. Тобто жодного перерахунку пенсій з 1 січня не буде, незважаючи на зростання прожиткового мінімуму. Хоча він був, дивіться, був би однаково незначний, навіть якщо був би. Цю інновацію наприкінці листопада затвердили остаточно, і мінімальні пенсії надбавки, що залежать від прожиткового мінімуму, будуть перераховані лише в березні. Тоді ж має відбутися індексація. Я думаю, що це все зроблено для того, що грошей на все це немає, і щоб не підвищувати двічі, просто хочуть це зробити один раз в березні. От і все. До речі, в таких обставинах невеликий перерахунок січня може торкнутися, все-таки він може бути невеличкий, але лише для тих, чия пенсія залежить від мінімальної зарплати. Ось це те, про що я казала на самому початку. Тобто зростає мінімальна зарплата, і також має зрости частково, дивіться, це особи, які старше 65 років і з повним стажем, і деякі чорнобильці. І ось тут зростання прожиткового мінімуму, збільшення пенсій наразі не гарантує. Тобто Побачимо, що буде в січні. Бо кажуть одне, знаєте, влада, прописано в документі зовсім інше, тому час покаже. Далі. Виплати за зруйноване житло. В Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України повідомили про виплати громадянам, чиє житло постраждало саме внаслідок війни. І їм слід подати заявку на отримання коштів через державну платформу «Дія». Потім комісія розгляне її і визначить розмір компенсації. Дивіться, вона буде залежати саме від початкового огляду і раніше складеного акту. Це дуже важливо. Їдемо далі. Кому скасують виплати ВПО з 1 січня? Це таке дуже болюче питання. В Мінсоцполітики з одного боку повідомляють, що всі, хто що отримував, те і буде отримувати, тобто все це продовжиться автоматично. Сума допомоги для всіх осіб, які проживають в Україні, це 2 тисячі гривень, хто ВПО, для людей з інвалідністю і дітей це 3 тисячі, і під час нарахування допомоги враховується постійне перебування людини в Україні, але не в рідному місті, і враховується її матеріальний стан. Тобто в наступному році допомога буде автоматично продовжуватись для тих українців, чий майновий стан потребує додаткової підтримки, і скасовується для осіб, чий матеріальний стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Також грошові виплати не будуть продовжуватись для тих осіб, які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль, без обґрунтованих і документально підтверджених причин. Тобто поїхала собі людина за кордон, немає ніяких об'єктивних причин для цього, так? Тобто документально все, людина втратила допомогу. Тарифи на електроенергію з 1 січня. Дуже багато зараз різних ходить інформації щодо того, що буде підвищення. Дивіться, тариф зафіксовано принаймні до кінця опалювального сезону, і він підвищуватись не буде. Тобто все, що там кажуть зараз, що будуть підвищуватись і так далі, не будуть підвищуватись. Єдине, що можу сказати, що дещо для підприємств трохи підвищиться. Трошечки підвищиться. І це, як би нам не хотілося б цього, але на простих українців це теж трошечки буде мати свій вплив. Чому? Тому що як тільки підвищиться електроенергія для підприємств, вони одразу будуть всі ці підвищення закладати в товари, в різні послуги і так далі. За все це платять прості українці. Тому хочемо ми, не хочемо, але все рівно для нас десь трошечки в товарах, в послугах, якими ми користуємось, все це теж буде підвищення. Тому як не крути, але все рівно за все доведеться заплатити простим українцям. Далі, слідуючий момент, просто мене, знаєте, це така ось новина, яка я била на сполох ще коли тільки-тільки почали прийняли цей закон. І я одразу казала, що це все дуже погано закінчиться. Дивіться, зараз фермери дуже сильно б'ють на сполох. Закликають президента Зеленського зупинити продаж землі. Вони просять, щоб відстрочили ось цей другий етап земельної реформи, який має початися вже з 1 січня, коли ринок відкриють для юридичних осіб, а норма продажу досягне 10 тисяч гектарів. З 1 січня має розпочатися другий етап ринку землі. І ринок, який досі відкритий тільки для фізосіб, тепер відкриють ще й для юридичних осіб. Але не це найголовніше. Землю тепер можна буде скуповувати не до 100 гектарів, як тепер, а до 10 тисяч в одні руки. Придбати такі величезні земельні наділи і взагалі купити землю під час війни можуть лише олігархи. Правильно? Ну хто собі може ще таке дозволити? Які олігархи, які тісно зрослися з владою, корумповані і мають просто безмежні гроші. Тому фермери звертаються до президента із закликом до тристоронніх переговорів між владою, фермерами і великим агробізнесом щодо другого етапу земельної реформи. Фермери пропонують відкрити ринок для юридичних осіб, проте залишити колишню максимальну норму на скуповування землі до 100 гектарів до завершення дії воєнного стану і ще на 2 роки після війни. Я хочу нагадати, що зовсім недавно аграрний міністр Микола Сольський, він виразив свою думку, що ціни на землю із відкриттям другого етапу ринку землі залишаться незмінними. І землю можуть купувати і фермери, і великі агрохолдинги. Але схоже, що влада, вона зовсім не чує фермерів. Фермери просто кричать, що в них нема грошей не тільки на землю, а й навіть щоб там розрахуватися з банками, чи там нема грошей, але влада наче не чує фермерів. І це дуже погано. Це може дуже погано закінчитися. Далі, ще одна дуже важлива зміна – це от українцям, які розраховуються банківськими картками, їм повідомили про податкові зміни. Вони почнуть діяти вже з 1 січня. В Державній податковій службі повідомили, що з наступного року у всіх торгових точках населених пунктів з чисельністю від 5 до 25 тисяч осіб мають бути встановлені платіжні термінали. Справа в тому, що продавці повинні забезпечити покупцям можливість безготівково розраховуватись за товари, за послуги, зокрема ті, які проводяться в онлайн-режимі. Тобто все тепер ті населені пункти з чисельністю від 5 до 25 тисяч, там мають бути встановлені платіжні термінали. Тобто Я не знаю, як це коментувати, буде все дуже жорстко. Тепер щодо вихідних. Перший місяць року він завжди був багатий на вихідні дні. Українці звикли відпочивати. Святкування Нового року, Різдва, деяких інших важливих зимових свят в січні припадає ось саме на суботу і на неділю. Перенесення цих вихідних днів на робочі, як це відбувалось раніше, не передбачено. Все через воєнний стан, який був подовжений. Тобто офіційні вихідні дні в січні – це лише суботи і неділі, тому ніяких переносів не буде. Відповідно, на українців чекає 9 вихідних. 1 січня, 8, 7, 14, 15, 21, 22 і 28 і 29. Також буде 22 робочих дні. І тепер щодо погоди. Якою ж буде погода в січні? Попередній прогноз погоди на січень показує, що морозець ще трошечки нам пощипає щічки. Причому, знаєте, добряче, недовго, але добряче. Синоптики прогнозують відчутне похолодання в перший місяць. Спочатку казали, що зима буде м'якою, але ось буквально недавно почали казати про те, що погодні гойдалки з відлигами і опадами будуть. Зараз виглядає, знаєте, це так, що будуть відлиги, опади, а потім раз кажуть, все, вже похолодає. Я, якщо чесно, останнім часом навіть вже і не читаю ті прогнози погоди, бо спочатку кажуть одне, по суті ми бачимо інше, але ось той прогноз, який кажуть нам зараз, бо ще буквально 2 тижні назад казали, що все буде тепло, зараз вже кажуть, що друга половина січня дуже сильно здивує похолоданнями, дуже сильно здивує тріскучими морозами в окремих регіонах України, і в окремі дні навіть буде десь до мінус 15 градусів. Але кажуть, що такі морози будуть не затяжними, і це не може радувати. Хоча дуже сподіваюся на те, що морозів сильних не буде. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім нам, дорогі українці, перемоги. Нехай ваші рідні, які воюють, нехай вони повернуться додому живими. Бережіть, будь ласка, себе. І нехай в нас будуть тільки хороші новини.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.